Як ти робиш підбір проєктів? І скажи, коли йде шил просто з усіх Telegram-каналів, чи є це гарантія якості і впевненості в тому, що саме цей проєкт роздасть гарний дроп?
Ну, по-перше, скажу, що гарантій і точного <laughs> результату, що тобі хтось щось роздасть, ніхто ніколи не обіцяє. А якщо й обіцяє, це або скам, або це там копійчні дропи, які там по 2-3 долари роздають в кращому випадку.
Угу.
Як я роблю підбір і вибір взагалі для себе проєктів? Перше, я дивлюся актуальність проєкту взагалі в наративі. Наприклад, коли ми там починали робити дропи, Arbitrum, Starknet, zkSync, це все, це тоді було актуальна мета Layer 2 блокчейнів.
Так.
Тоді це було актуально, тоді дропи крутилися просто. Ти заганяєш ефір на гаманець, робиш 3 транзакції, на наступний день 3 транзакції, і кожен місяць прогріваєш, набиваєш кількість активних протоколів, днів і так далі. Після того, як вийшов Starknet, всі побачили, що він вийшов супер дорого, там по 20 мільярдів оцінки, зараз такі цифри, ну,
А люди хотіли ще більше, навіть уявіть.
а люди хотіли ще більше, ну, тобто зараз отак подумати, ну, типу 20-25 мільярдів, там по 2,5 він був, всі люди хотіли 50 мільярдів.
<laughs> Так.
Ну, це свідки альтсезону, ну, тому їх можна зрозуміти.
<laughs> Свідки альтсезону, це клас.
Да.